Вони годинами сидять у засідці і залишаються непомітними. Їхній влучний постріл може задвохсотити окупанта і навіть вивести ворожу техніку з ладу. Робота снайперів дуже важлива і потребує високого рівня професіоналізму та дисципліни, тож і тренування проводяться систематично.
Наш підрозділ займається специфічними завданнями. Відпрацьовуємо з розвідкою, з аеророзвідкою, позиції ворожі, шукаємо собі місця, де можна свої позиції обладнати. Снайпер повинен бути, крім того, що фізично підготовлена людина, він психологічно, морально должен бути підготовлений.
Підрозділ отримав нові снайперські гвинтівки U A R десять. Її ствол консульно закріплений, чим досягається стабільність пристрілювання. На верхній частині ствольної коробки та на цівці є напрямні для встановлення прицільних пристроїв та інших аксесуарів. Ударно-спусковий механізм допускає стрільбу лише одиничними пострілами, оптимізований для точної стрільби. Наразі захисники пристрілюються, підганяючи зброю під себе.
Пристрілити для того, щоб влучно стріляти на дальній дистанції. Тобто, якщо вона пристріляна на сто метрів і людина попадає в центр мішені з похибкою десь, ну, полтора сантиметра між, між кулями, то на дистанцію в кілометр підготовлений боєць, снайпер, ну, може вразити головну мішень ворожу.
Проте варто враховувати і місцевість. У лісі максимальна дальність влучного пострілу сто п'ятдесят метрів. На відкриті ділянки ворог, звісно, не виходить. Снайпери – це не прості стрільці, а висококваліфіковані воїни.
Снайпер повинен, по-перше, дуже дружити з математикою. Ми на гвинтівках робимо поправки. Не повертаючи барабанчиків на прицілі, це можна зробити виносом, як це кажуть, по сітці. Для чого? Знає розміри об'єктів, знає математику, тобто можна це, є формула, і можна це все просчитати в голові.